Іван Сергійович, скажіть, будь ласка, чи планується у Запорізькій області відкрити геріатричний центр для людей похилого віку, особливо для переселенців, яких вивезли або які самі переїхали, і зараз вже пройшло майже 3 роки, вони вже не в змозі навіть себе обслуговувати, а жити в таких містечках не прилаштованих?
Дякую за питання. Воно є край актуальним. Тільки но я закінчив медичну нараду з головними лікарями, з керівниками медичних напрямків в області. І ми бачимо ситуацію, що в багатьох лікарнях міста Запоріжжя, на жаль, є ті люди, які за медичними показниками не можуть знаходитись в лікарні, але знаходяться в лікарні, тому що іншого варіанту, де знаходитись, їм немає. Навіть сьогодні дізнався про випадок, як в одній лікарні є людина, яка за медичними показниками не може знаходитися, але їй нема де більш знаходитися, де за неї дбали, і вона вже 2 роки знаходиться в медичному закладі. Керівнику департаменту соціального захисту Світлані Бойко надано доручення до понеділка надати пропозиції, де ми можемо збирати цих дітей для надання безпосередньо соціальної функції, не медичної. У нас є проблема, вона заключається в тому, що велика кількість закладів інтернатних, психоневрологічних, геріатричних, вони вивезені з території Запорізької області, тому що в першу чергу з прифронтових регіонів вивозяться маломобільні люди. У нас приблизно 15% закладів на сьогодні перебуває на території Запорізької області. Зараз ми ведемо перемовини з нашими сусідами, щоб заклад, який знаходиться на лівому березі близько лінії фронту, перемістити в більш безпечні місця. Тож я думаю, що на понеділок ми зможемо дати відповідь, яким чином ми зможемо розміщувати цю категорію людей, про яку ви сказали.